3150 гривень буде вартувати у нас поршнева до трактора Т-25 та Т-40 і 2300 гривень буде вартувати МТЗ ЮМЗ. Це у нас поршнева група бренду JFD, досить крутої якості, багато їх продали, нарікань по них ніколи не було. Ось так буде виглядати поршнева до трактора Т-40, гільза, цей поршень, поршень іде групи М, Д-144, кільця мідні, палець поршневий та комплект поршневих кілець. Виробник дає сертифікат якості. Поршнева дійсно крутої якості, продали їх вже дуже багато комплектів. До МТЗ, ЮМЗ все те саме, сертифікат якості, поршень іде на 5 колець, на 2 маслосйомних групи М. Ось так буде виглядати. В комплекті йдуть силіконові кільця під гільзу, незвичайні чорні, а йдуть силіконові кільця під гільзу. Ось так буде виглядати гільза, палець поршневий та комплект поршневих колець також бренду JFD. Доволі хороша якість, якщо вас буде цікавити, друзі, ось такими партіями ми їх замовляємо, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.